Так, і в Україні зафіксували першу смерть від гарячки Західного Нілу. Зареєстрували хворобу на Черкащині у 65-річного жителя. Проте лікували чоловіка в одному із медзакладів столиці. Саме там йому встановили діагноз та надали необхідну допомогу, але врятувати життя не вдалося. Відомо, що хвороба Західного Нілу передається через укуси комарів та супроводжується гарячкою і запаленням мозкових оболонок. Детальніше зараз про цю хворобу будемо спілкуватися з інфекціоністом вищої категорії, доцентом Юрій Сухов долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, детальніше нашим глядачам, що це за хвороба, що вона з собою представляє, тому що для України, як ми розуміємо, це відносно нове захворювання, і ось маємо вже перший, на жаль, летальний випадок.
Ну, треба сказати, що це захворювання достатньо рідко діагностується, але воно не нове, і випадки вже були в Україні і досить багато відносно.
Угу.
А, наприклад, ще в 22-му році в українському медичному часописі був описан випадок в Белгород-Дністровському, на Одещині. І ендемічними, ну, що притаманно розвиток захворювання, вважались південні області: Херсонська, Миколаївська, Крим, Одеська.
Угу.
А зараз ареал трошечки посунувся на північ. Чому? Тому що дуже тепле літо і збудник, який є переносником комарів, але ви казали комарів, і навіть багато лікарів думають, що тільки комари, але це захворювання може передаватися і кліщами.
Угу.
А це треба взяти до уваги. І, звичайно, минулого року в медичному університеті була відкрита лекція на тему лихоманки Західного Нілу. В цьому році в нашій клініці «Здравіця» ми теж провели такий невеличкий семінар з лікарями. Чому? Тому що дійсно і люди, і лікарі навіть не дуже гарно знають це захворювання.
Угу. Пане Юрію, давайте зараз фактично змоделюємо ситуацію. Умовно кажучи, якщо, як ви кажете, збудниками можуть бути зараз ці хвороби і комарі, і також кліщі, то якими принаймні... Прошу, прошу.
Переносниками.
Переносниками, так, переносниками зазначу. То як тут реагувати людям, якщо, наприклад, ми бачимо якісь перші ризики, перші симптоми, перші дзвіночки того, що це може бути підозра на лихоманку Західного Нілу? От які перші симптоми, які вказують на це?
Немає патогномонічних, то є притаманних тільки цієї хвороби, нема таких симптомів. Але я хочу звернути увагу на те, що ми всі, і перш за все люди, які є, а ризик вкусу комара є у всіх. Навіть якщо людина використовує репеленти, все рівно може бути вкус. Тому, якщо ви, стан як при грипі або при ковіді, але немає нежиті, немає таких ярких запальних процесів в організмі, і що ми робимо?
Угу.
Ми повинні подумати, а немає тут лихоманки Західного Нілу. Чому? Тому що, перш за все, групи ризику – це літні люди, це люди з не дуже гарним імунітетом, це ВІЛ-інфіковані, гепатити хронічні, онкохворі і таке інше. <clears throat> Бо ця вона є небезпечною, і навіть ожиріння є фактором ризику. А чого ми, собственно, переживаємо?
Brand.
80, а навіть, кажуть, 90% субклінічна, легкий перебіг, нічого такого страшного не відбувається, але от ті 10%, може бути 20 максимум, а розвивається або ураження капілярів і така мілка відноситься, але вона є геморагічною.
Apply directly make sure you spray all over your skin, under your clothing. Can actually absorb.
І ця висипка може бути не тільки на шкірі, на слизових, і очі можуть бути уражені, але і, наприклад, ураження центральної нервової системи, про це ми казали. І діагностика ще не дуже добре відпрацьована, тому що тільки в медзакладах ми можемо діагноз виставити, верифікувати цей діагноз.
In case
Тому звертатися, якщо людина, комар завжди літає, особливо ввечері, ми знаємо, і якщо ми бачимо, що щось не так відбувається, обов'язково треба звернутися до спеціалістів.
no matter the brand or what kind of repellent you're using. And you have to apply it correctly. Make sure you spray all your skin. You can also spray on top of your clothes, under actually absorb increased levels of DEET if it's
Чому? Тому що сама людина цей діагноз поставити не може, а ускладнення можуть бути.
Зрозуміло, пане Юрію, дякуємо за те, що пояснили, роз'яснили, щоб наші глядачі розуміли, які тут є загрози від цієї хвороби і взагалі як діяти при укусі навіть комара, якими можуть бути принаймні ознаки того, що це може бути захворювання гарячка Західного Нілу. Я вам дякую, пане Юрію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, інфекціоніст вищої категорії, доцент Юрій Сухов спілкувався з нами.